Доброго ранку, дітки! У нас з вами заняття з художньо-продуктивної діяльності малювання. Тема нашого заняття «Подорожуємо потягом». Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи любите ви відпочивати? На чому любите подорожувати? Запрошую вас подорожувати транспортом, який ви відгадаєте за загадкою. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Що це, діти? Правильно, це потяг. Сьогодні я вас запрошую подорожувати потягом. Що є у потяга, малята? Вірно, вагони. А скільки їх? Молодці, багато. Якої вони форми? Правильно, вони прямокутної форми. А колеса якої форми? Вірно, колеса круглої. А по чому їде потяг? Правильно, по рейках. Дітки, перед роботою я вам пропоную трішки відпочити, набратися сил та виконати фізкульт-хвилинку. Станем струнко, руки в боки, пострибаєм, як сороки, як сороки білобоки, стрибу, стрибу, скоки, скоки. А тепер, як жабенята, хочем трохи пострибати. Ква, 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 щоб спочила голова. Дітки, давайте з вами спробуємо намалювати потяг з вагончиками, щоб вирушити в подорож разом з своєю сім'єю або друзями. Ходімо до нашої художньої майстерні, де все приготовлено для роботи. Але спочатку я хочу вам зачитати дуже гарний віршик. Ось послухайте, будь ласка. Вірш називається «Я малюю потяг». Я малюю диво потяг. Не простий, а чарівний. Їде мій барвистий потяг. Подивіться, ось який. В розмальованих вагонах паровоз везе діток і привітно на перонах подає гучний гудок. Скільки в потяга вагонів, як у мене олівців. Жовтий, синій та червоний, ще й зелений у кінці.
Що ж, малята, для того, щоб нам намалювати потяг з вагончиками, сьогодні нам знадобляться такі предмети, як аркуш білого паперу, простий олівець та кольорові олівці. Ну що ж, спробуємо. Розпочнемо наше малювання з потягу. Для цього я беру простий олівець та з лівого боку аркуша паперу буду малювати сам потяг. Скажіть, дітки, всі ви бачили потяг? Якої форми він має? Правильно, кабіна нашого потяга має прямокутну форму, а ще зверху ніби домальований квадратик. Давайте розпочнемо. Я беру олівець, малюю пряму лінію. Потім малюю знизу лінію та з правого боку. З'єдную зверху лінію. Ось, у мене вийшов прямокутник. Погляньте. Зверху нашого прямокутника нам потрібно домалювати з правого боку квадрат. Ось проводжу лінію, потім зверху та веду її донизу. Всередині цього квадрата намалюємо ще менший квадрат. Це буде віконечко нашого потяга. Всі ви знаєте, дітки, що квадрат має скільки сторін? Правильно, чотири сторони. З лівого боку я домалюю трубу нашому потягу, з якої буде йти дим. Це маленький стовпчик або невеличкий прямокутничок. Ось так. Тепер потрібно нашому потягу намалювати колеса. Це два невеликих круги. Переднє колесо та заднє. Ось потяг у мене вийшов. Потрібно нашому потягу домалювати ще вагончики. Ми з вами проводили бесіду та вже говорили, що вагончики прямокутної форми. Розпочнемо малювати вагони. Для цього я трішечки відступаю від потяга та малюю Два прямокутних вагони. Ось. Прямокутник теж, дітки, ви знаєте, що має чотири сторони. Один вагончик. Знову відступаю та малюю другий вагончик. Ось. Також нашим вагонам потрібно домалювати колеса. Вони у нас круглої форми. Теж по два колеса. Одне колесо, друге. Також це робимо на іншому вагоні. Ось, дітки, я вже намалювала вагончики, їх потрібно з'єднати з потягом. Лінією від потяга до вагона з'єднуємо наші вагони з потягом. Ось так. Погляньте, дітки, ось у мене вже майже готовий потяг. Але його що потрібно? Правильно, розмалювати. За вашою фантазією та бажанням ви можете розфарбувати його в будь-який колір, який вам подобається. Свій потяг я буду розфарбовувати червоним кольором. Візьму червоний олівчик та розфарбую свій потяг. Ось так штрихуємо, дітки. Стараємось не виходити за лінії. Робимо роботу акуратною та охайною. Працюємо, малята! Погляньте, малята, кабіну нашого потяга я вже розфарбувала червоним кольором. Потрібно зафарбувати на ньому колеса. Вони у мене будуть чорного кольору. А ще з труби буде йти чорний дим. Беремо чорний олівець і також охайно, не виходячи за контури, розфарбовуємо всерединці. Вагончик свого потяга я буду розфарбовувати зеленим кольором. От і все, дітки. Перший вагончик я розфарбувала зеленим кольором. Потрібно також на ньому розфарбувати колеса. Вони також будуть чорного кольору.
Другий вагончик я розфарбую синім кольором. Також, малята, така ж послідовність дій. Штрихуємо, не виходячи за контури. І другий вагончик я вже теж розфарбувала. Знову ж таки зафарбовуємо колеса чорним кольором олівця. Ось, дітки, свою роботу малювання потяга я вже завершила. На ньому ми можемо вирушити в далеку подорож. Фото ваших робіт я буду чекати з задоволенням.